Президентські вибори – це ще один крок до стабілізації влади, а це означає ситуацію в Україні. І саме тому зірвати ці вибори, довести, що в Україні немає легітимної влади, це також одна із задач, яку вони пробують вирішувати. Ну, ви знаєте, їхні фантазії, їхні страхи, їхні жахи – це їх проблема. Ми зробимо все, щоб в Україні відбулись не просто вибори, а чесні вибори. Щоб в Україні були прозорі вибори, щоб в Україні були демократичні вибори, щоб незалежно від того, хто мешкає в Києві, хто у Львові, хто в Донецьку, Луганську, хто в інших регіонах України, вони мають рівні виборчі права. Незалежно від того, якою мовою вони спілкуються, до якої церкви вони ходять, вони можуть обрати того кандидата, який, на їх думку, найбільше відображає або захищає їхні інтереси. І ми все для цього зробимо. Тому будь-які спроби зірвати вибори будуть мати жорстку відсіч з нашого боку.